Для мене, коли твоя кохана людина може подивитися в сторону, це значить е, здебільшого про те, що в наших з нею стосунках чогось не вистачає. От дивись, наприклад, ситуація. В тебе є кохана дружина, уявимо ситуацію. І ця кохана дружина тебе вранці гарно погодувала. Ти класно поїв, поснідав. Е, ти виходиш на вулицю, і там, типу, шаурма, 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 шаурма. Якщо ти гарно вдома поїв, ти не голодний, ти виходиш на вулицю, тебе не спокусити ані шаурмою, і навіть якщо ти через п'ятнадцять хвилин після сніданку вдома ти приїжджаєш на бесіду, де омари, лобстери, гарний ресторан і дуже все смачно, тобі говорять, все за наш рахунок, друзі говорять, пригощайся. Ти говориш, друзі, все люблю, люблю цю їжу, класна їжа, не голодний, тільки, тільки но вдома поїв, нічого не хочу. Просто тому, що ти не голодний. Будь-яка людина зі сторони, зовні, вона може підсвітити того, чого не вистачає в стосунках. Тобто, якщо, наприклад, моя кохана людина починає спілкуватися з кимось іншим, це значить, що, можливо, їй не вистачає чогось в наших з нею стосунках. Якщо, наприклад, я як друг приділяю їй мало часу, а який колега по роботі починає її уважно слухати, говорить їй якісь компліменти, якось кудись там до неї там дивиться на неї якимись там закоханими очима, чи він там ставить їй питання, він реально її цікавиться. Якщо я лопух, я цього не роблю, то він може за це її зачепити. Якщо я не допомагаю своїй коханій дружині там, чи дівчині, а хтось починає їй допомагати, а для неї цінна допомога, тоді він може її за це зачепити.